Ось гарно так. Давай гарно так.
Відвідувачів Луцького ЦНАПу зустрічає кицька Буся. Власниця тваринки Юлія Семенчук каже, їй три роки, вона слухняна і сьогодні допомагає працювати.
Це шотландська порода. Вона поводиться себе спочатку так, адаптовується, вивчає типу сферу, як все поводиться до неї, а потім вона стає спокійною і вже до всіх можна погладити.
А це собака лабрадор-ретривер на кличку Санта. Її господарка Дарина Глущенко працює у відділі реєстрації бізнесу. Говорить, собаці у ЦНАПі комфортно, бо тут працюють кондиціонери, а на дворі нині гаряче.
Вона приходила ще чотири роки тому, коли була маленькою, тобто це не перша ініціатива, звичайно, день, коли ми можемо взяти улюбленців на роботу, це насправді дуже добре для нас, тому що улюбленець може бути цілий день з нами, ми спокійні за них, що не залишили вдома. Ну і друге, завжди, звичайно, є дві сторони, коли подобається, не подобається відвідувачам, але в більшості сьогодні всі з захопленням.
Дуже класно, так можна і кожен день. З Сантою познайомились, хороша собака.
Йоркширський тер'єр на кличку Бублик оглядає документацію у департаменті містобудування, земельних ресурсів і реклами.
Вони надзвичайно розумні, ці собаки, це така просто радість.
Собака – це життєрадісна тварина, з нею треба і робити, і віддихати.
Свою собаку навчила гавкотом відганяти росіян від українських кордонів, каже власниця англійського бульдога Тетяна Книш.
Де москаль, Доля? Де москаль? Молодець.
За словами Тетяни Книш, заступниці керівника департаменту, вперше акцію «Візьми собаку на роботу» започаткували чотири роки тому.
В цьому році всеукраїнська акція «Візьми з собою собаку на роботу» є ще й такою, яка збирає кошти для тих тварин, які постраждали внаслідок повені і внаслідок війни. Нам було однозначно проводити у ЦНАПі такий захід, оскільки, по-перше, працівники самі більш розслаблені, більш задоволені, щасливі.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.